Сьогодні ми граємо е, музикальні стільці. Е, це, типу, такі. Ну, ви знаєте, коротше. Все, я сіла. Е, Ну, хто не знає, тут треба сідати, і там кожен раз на одного учасника не вистачає е, стільця. І кожен раз хтось вибуває. От це як, я- як ця дівчинка. Я просто запригаю в вікно. Ну давай, я хочу в вікно пригнути. Погнали. Раз, два, це. Ой! Йо, йоу, йоу, рон. Б. Ось ми і знову граємо. Вибрали таку мапу. Зараз ми будемо сідати на стільці. Ну і давай. Ту. І сяду на цей. А дивіться, який в мене стілець. Хей, прикольний. Я абитур. Блін. Це типу другий рівень. Ой, хтось помер. Ну, коли я зможу сісти? Я не хочу другому раунді знову здохнути. Сюди біжу. Є. О, все. Та біжи тут. Ой, оцей. Діно здох. Так, я щось трошки боюсь. Сюди сюди. Є. Все, цей. Перекикнувся. Ну, я вже буду мати п'яте місце точно, якщо здохну. Або шосте там. Якщо в цьому раунді здохну. Так, я цілюсь на оцей стільчик. Ви не бачите, на який. Але я на нього вже сіла. На оце я цілилась, на якому я зараз сижу. Ох. Ну. Йой, скільки нас? Та нема часу рахувати, коротше. Нас шестеро. Хе-хе. Нас п'ятеро тепер. Хтось буде мати зараз п'яте місце.
Є, є. сі- Ой. Ой-ой! Так, яке є місце? П'яте. Слава Богу. Добре, давайте відправляємося на інший сервер. Або не треба, я почекаю. Тут і так раунд закінчується. Ой, троє сіли. Нас виграв ось цей е, дядько. Оцей. Ось цей. Зараз ми будемо вибирати мапу. Давайте ко- е, цей звичайний. Який прикольний. Все. Нас. Нас десять. Тут дев'ять стільців. Ну. Ой-ой-ой! І що всі сіли? А. Оця не сіла. Коротше, ми будемо так довго чекати. А, ні, все добре.
Slow pace of a tired heart, waiting for your life to start. You just
Ой-ой-ой, ла болітіна.
You can make it on your own.
Музика корейська. Нас е, сім.
What you create in your mind will become who you
Все. Дві людини. А ні, одна людина кікнулася. Яке це вже місце? Шосте. Так, це шосте місце, якщо я знаю. У мене level три. Не так уже й погано. Ну! Я сіла. Є, є, є. Все, цей. Так, нас п'ятеро. Я не хочу знову бути п'ятим місцем. Я хочу бути четвертим або третім. Але краще то першим. А другим хоч нормально. Давай я сяду вже на стілець. Бігом, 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 жену. Все, я буду мати четверте, третє, друге або перше місце. Слава Богу. Зараз можу мати призове. Цей вічно лишається, цей що коло мене. Кажу вам. Ну давай вже. Є! Все, я буду мати третє, друге, перше місце. Я сіла. Погнали.
А чо тут два? А. Наше троє. Є! Є! Є, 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 є. Слава Богу. Один стілець. Друге або перше місце. А, друге місце! Слава Богу. Ура! Ну, на цьому наша серія завершується. Всім па-па!